Багато століть тому назад в цьому невеличкому селищі жила мусульманська подружня пара. Тоді точилася війна, реконкіста. І з одного важкого бою її чоловік не повернувся живий. Вдова у відчаї і в горі покинула все, все, що в неї було, і подалася в гори жити в печері на самоті. З печери вона виходила лише вночі, щоб помитися в ставку знизу. В цій печері вона провела останні свої найсумніші дні і найсамотніші ночі. В ніч на Івана Купала вона померла. І сьогодні ми з вами спробуємо відвідати цю печеру і подивитись, де доживала останні свої самі гіркі дні мусульманська вдова. Як бачите, тут так і пише: водоспад і печера мусульманки. Ми вже знаємо, що мора – це мусульманка, а не ожина. Перехожий турист може подумати, що ось це воно і все. Це печера, де вона жила, а там знизу ставок, де вона милась. Але ні. Мусульманка дуже добре сховалась від людських очей. Але давайте і цю так звану печеру оглянемо, що це було. Тут явно щось було. Можливо, це набагато ще давніші поселення жили тут. Видно, що тут теж була суха кладка. Тобто можна уявляти, що стіна тут була більше і взагалі все могло бути в стінах, яких зараз більше нема.
Тут наче як сходинки. Одна, друга і верх. А тут враження, що був сховок якийсь. По сходинках можна вибратись, чисто глянути, але мені здається, там нічого взагалі нема. Можливо, це теж був сховок, знаєте, від дітей. Наприклад, ховали сюди якісь сушені фрукти або алкоголь. Хто зна, хто зна. Можливо, це лише моя логіка. Ну що ж, ходіть шукати печеру вдови. Як бачите, ми на правильній дорозі. Для таких туристів, як я, тут почепили ланцюжки, щоб збиратись до гори. Вона, мабуть, це все робила <laughs> без них. І спускалась ген-ген донизу. Ого. Ху-ху. Ну це трошки моторошно, звичайно. Я так розумію, це і добрі люди зробили пам'ятник в честь її трагічного кохання. Цікаво. Квіти в волоссі. О, а тут ого. <laughs> Вона приховує за собою смуток. Цікаво. Тут є якийсь рік? Ні, це просто вирізблено щось. Цікаво, цікаво. Вирізблено. Що це назвати? Статуя?
Вона наче... Добре, не будемо казати напряму, на що вона нагадує. Але так вона наче змія, ні? Такий варіант. Можна було би зробити її, знаєте, як з руками ніби. Але вона без рука. Вона наче просто змія, яка готується до атаки, бо стала як кобра, знаєте, голову заціпивши. А так то цікаво. Слухайте, це гарно, що хтось так постарався, зробив це. І задумка з черепом ззаді теж цікава. Треба буде поробити фотографії. Ну що ж, поглядаємо ще печеру. Адже це не все. Туди є далі прохід. Якщо під відео вже є 10 лайків, то я пішов. Ну що ж, прохід недовгий. Ого, а тут таничка. Якщо не розвернутися і не подивитися отак от, то й не побачиш, що тут позаду ще є якась поличка. А там, мабуть, нічого нема, ні? Ви мені скажіть, бо я не бачу, я камеру хіба догори підняв. Ну що ж, печеру, в якій мусульманська вдова провела останні свої дні, ми з вами глянули. Думаю, не варто її більше тривожити. Тут дуже, дуже прекрасне і мирне місце. А я хочу знайти врешті, де ж то вона спускалась помитися вночі. Бо тут наразі одні такі чагарники, і не скажеш, що тут можна десь помитися. Але, можливо, скажімо так, все помінялось, русло річки і все за ті роки. Тим не менше, я чую шум, наче якогось водопаду, під яким вона по легенді милась. Ходіть, пошукаємо. Так, я бачу дошечки, і шум наближається. Можливо, ми все-таки знайдемо реальне місце, де вона виходила вночі помитися. Так, тут, схоже, слизько. Місця майже якісь казкові. Там вон теж якась печерка з водою. Там, я гадаю, теж були якісь печери колись.
<laughs> Блін, не віриться, що тут можна ходити отак безкоштовно, все так класно. Зацініть. Ну це вже більше схоже, що тут можна було помитися. Наче під душем. У мене зараз якесь таке враження, знаєте, наче я потрапив в один з тих фільмів про джунглі. І там джунглі обов'язково завжди починаються з водопаду. Такий летить камера зверху і знімає водопад. Ну що ж, це місце вже більше мені схоже на таке, де вона могла помитися вночі. Але схоже, що по табличках я бачу, що тут ще є пару цікавих місць, тож ходіть досліджувати далі. Так, я повернувся до того вказівника, звідки ми прийшли. Печера мусульманки. А тут пише далі, що там є якийсь водопад Ель Чорраеро. Тому давайте зацінимо.
Зараз на дворі плюс 8. Але я страшно впрів, поки йшов під ту гору, а дійшов я до незрозумілих загороджень. Ось тут дуже багато забору. А чому? Вони щось там охороняють, щось історичне? Чи це чиясь ділянка? Тим не менше вже відкривається красота цього місця. Я не марно вибрав саме сьогодні сюди приїхати, тому що цілий тиждень лили дощі. І я знав, що всі водоспади будуть функціонувати не так, як раніше. Я просто бачив місце, де би мав бути водоспад, але там було просто сухе каміння. Тому ходіть, насолодимось видовищем, бо воно, як розумієте, тут не постійне. Так, це мені, походу, по цьому йти можна? Чесно? І куди я дійду? Там якісь пеньки. Це що, для пікніку? Ну, ходіть. Як бачите, вода чиста-чиста. Гірська джерельна, так би мовити, бо вона тільки-тільки нападала і он тече. Так, цікава місцина. Тут добре, що є якесь поруччя і сходинки. Так надійніше. А тут явно можна, знаєте, <laughs> в спеку, мабуть, хіба що присісти собі, попити води, поїсти чогось. І на тебе буде ніжно крапати гірська джерельна вода, якщо вона буде літом в спеку. Та, загорожа — це господарка. Я бачу, вон там помідори. Цікаво. А тут щось відбувалося. А, мабуть, тут збирається питна вода. Я її, звичайно, пити не буду.
Бо я не знаю, може, вон там всередині десь якась миша здохла і лежить просто в тій воді, яку неочікувано затопило. Тому не варто так робити. Так, мабуть, ось тут внизу був як резервуар. Вон там бачу сходки, по яких би мала текти вода, але враження, що її вивели якось сюдою. І це таке наче старовинне щось. Так, тут висить табличка, на якій написано «Фабрика мрій». А де вона є? Мабуть, попереду. Хоча тут пишуть: «Не довіряй системі». Окей, як знайду якусь систему, не буду їй довіряти. Ага. Це система подачі води, я тобі не довіряю, отак тобі. У-у-у. Отже, скільки ви мені запропонуєте лайків, щоб я проліз ось цим слизьким камінням і подивився, як там зверху? По рукам. А ви думали, я жартував? Я вже тут. І тут досить гарно, тому давайте лайки, лайки. Та, але вибрався я сюди знову ж таки тільки завдяки своїм черевичкам. Адідас міг би навіть спонсорнути мене, але він, на жаль, нічого про мене не знає.
Ну що ж, надіюсь, мені вдалося вам показати трохи гарних місць і самому позиркати. На цьому, мабуть, буду цю пригоду закінчувати, бо мені ще 3 години добиратися тепер додому. А вам дякую за перегляд. Нагадую, що в описі до відео є спільнота, де ви зможете знайти фото, локації. Можливо, ви колись захочете теж тут пройтись цим маршрутом. Ну що ж, дякую вам ще раз. Побачимось.